Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, 31 глава, з 8 по 32 вірш. Відкрий свої уста заради оборони німого і захисту приречених на погибель. Не мовчи, коли йдеться про правосуддя. Будь справедливим щодо вбогого та нужденного. Хто знайде добропорядну жінку, то вона цінніша за перли. Цілковито впевнене у ній серце її чоловіка, і він не залишиться без прибутку. В усі дні свого життя вона засвічує йому добром, а не злом. Вона дбає про вовну та льон і охоче працює власними руками. Вона, наче комерційні кораблі, здалека привозить свій хліб, встає ще вдосвіта, розподіляє домашнім їжу і відповідну працю служницям. Захоче придбати поле, купує його завдяки прибутку з власних рук, засаджує виноградник, надійно підперезує свій стан і зміцнює свої м'язи. Вона задоволена хорошими результатами своєї праці, тому її світильник не гасне й вночі. Свої руки вона простягає до прядки, і пальці її беруться за веретено. Свою долоню вона відкриває перед убогим, свої руки простягає нужденному. Не боїться вона холоду в своєму домі, тому що вся її сім'я одягнена в подвійний одяг. Вона робить собі покривала, її одежа вісон і кармазин. Її чоловік шанований при брамах і засідає зі старійшинами краю. Вона виготовляє і продає тонку білизну, постачає купцям пояси. Вона одягається у силу та гідність і весело дивиться у майбутнє. Уста свої вона відкриває з мудрістю, і люб'язне повчання в неї на язиці. Уважно наглядає вона за справами свого дому, і дармового хліба вона не їсть. Встають її діти і називають її щасливою, а її чоловік хвалить її, кажучи: було багато вправних жінок, однак ти перевершила їх усіх. Маловидність оманлива, краса швидкоплинна, але жінка, яка боїться Господа, гідна хвали. Віддайте їй належне за надбанням її рук, і нехай її вчинки вихваляють її при брамах. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.